Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я викладаю відео про наш тил. Про наш тил на Сокирянщині в Чернівецькій області. А місто Сокиряни – це крайній район Чернівецької області на південному заході. Поряд молдовський кордон, прямо за містом Сокиряни, поряд Придністровська Молдавська Республіка, Придністров'я з російськими військами. Говорив, що наш кордон не охороняється, що місцева влада забила на це все фуй, що місцеві правоохоронці займаються продажем кордону, по метру продають і дбають тільки про власне збагачення. На оборону всі забили. Говорив, що тут, напевно, криється вже якась зрада. Говорив, що треба дивитися на наш тил, укріпляти його, а хто буде укріпляти? І як у воду дивився. Раз і з'являється повідомлення про те, що на Західній Україні, вірніше, в західній частині України, що горить нафтопровід. Величезна пожежа в Івано-Франківській області, величезний викид паливо-мастильних матеріалів. Нафта попала в річку місцеву, в екологію, в ґрунт. Питаннячко, там так делікатно кажуть, слідство виявить, чого на нафтопроводі сталася пожежа. Ну, нафтопровід – це ж не склянка з чаєм, вона не тріскає. Нафтопровід, по-перше, охороняється. Всі нафтопроводи у нас охороняються. Що це? Що це? Як виникла пожежа? Як виник вилив нафти? Що, просверлив хтось дирочку? Ви знаєте, я пам'ятаю підриви складів, коли рвалися один з одним склади під час президента Порошенка. І теж казали, слідство виявить хто. До сих пір виявляють. Скільки я раз говорю, війна стукає в наші двері. Війна стукає і вже вривається в західну частину нашої України. А всім пофуй. Владі місцевій похуй, прости Господи, пофуй, місцевим правоохоронцям пофуй, людям пофуй. І завтра росіяни зайдуть на західну частину України. І що? Руки будете піднімати? Не знаю, нема слів, одні емоції. Матом хочеться крити. Так я ж мандруючий монах, Бог не дозволяє. До нових зустрічей, Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.